Всім привіт! Сьогодні хочу вам продемонструвати новий інструмент від спільноти MykhailykArt. Е, Цей інструмент називається Normal Detail, скорочено N D. І е, як він працює? Зараз на екрані ви бачите ресівер від Tech nine, на якому два базових матеріали метала і е, два fill layer, один який освітлює Edge по Metal Edge, інший затемнює впадини по дьорту. Також е, є N D layer. Це просто пустий layer з якорем, який називається N D, і цей якір присутній в наших генераторах для того, щоб перенести деталізацію туди. Отже, додаємо Paint, переходимо до Project і е, закидуємо в Normal наш інструмент. Що ми вже можемо бачити? Ми можемо бачити налаштування цього інструменту і список, в якому можна вибрати деталізацію, яку ми бажаємо додати. Наприклад, це Tool Marks і великий список варіацій, seam и на пластику, на металі, сплавки і так далі. Metal Damage. Також є в нас закльопки, їх також досить багато різного стану і виду і так далі. І е, зварювальні шви. Давайте, наприклад, додамо зварювальний шов. Отже, е, обираємо місце, де він має бути. Робимо тестовий проход для того, щоб побачити, інвертнута в нас чи не інвертнута нормалка. Якщо інвертнута, натискаємо просто Invert Green. І тепер одним дотиком проходимось по е, нашому інструменту пензликом. Після чого закидуємо його під е, якорь. І ми бачимо дуже високоякісну деталізацію, яка відбита по дифузу, яка відбита по рафнесу. Е, виглядає супер реалістично, присутня дуже велика кількість деталей і так далі. Е, давайте ще що-небудь зробимо цим інструментом. Наприклад, додамо Tool Marks, який присутній на цьому ресівері від припаяного бареля. Давайте оберемо потрібний, я думаю, цей нам підійде. Тепер збільшуємо контраст. Також ми можемо працювати з збільшенням шарпену, інтенсивності і додаванням блюру. Але зараз, я думаю, контрасту нам вистачить. І створюємо layer, який буде над якорем, просто для того, щоб швидше це зробити. І е, промальовуємо його. Після чого переходимо, беремо пензлик і прибираємо деталі, які ми зачепили з атласу. І тепер закидуємо його під наш якорь. Також можна регулювати його інтенсивність, просто взявши і прикручуючи цей layer при потребі. І ми отримуємо дуже якісну деталізацію. Також в цих інструментах присутня ще одна досить цікава фіча. Я її покажу вам на полімері.
Для прикладу, ось в цьому місці тут також тільки базовий матеріал і два fill layer з генераторами. І що ми тут можемо бачити? Якщо я вимкну зараз всю деталізацію з нормал мапи, ми бачимо повністю округлу гладеньку форму. Але при цьому, коли я вмикаю, то ми бачимо чіткий зріз, який впливає на освітлення і впливає на сприйняття вашої текстури, роблячи її більш реалістичною і цікавішою. Отже, дякую за увагу. Посилання на цей інструмент в описі. Приємного користування.